Зроби глибокий вдих і просто дозволь собі трохи сповільнитись. Відчуй, як повітря входить у тебе, прохолодне на вдиху і тепліше, коли видихаєш. Не контролюй дихання, просто спостерігай. Переведи увагу на звуки навколо, близькі чи далекі, нічого не називай, просто слухай. Відчуй опору під собою, як вона тримає твоє тіло, який у неї дотик. Тепер переведи свою увагу на запах повітря, навіть якщо він ледь помітний. Дозволь собі відчути його нотку. Поміть смак у роті. Просто зафіксуй це. Відчуй дотик повітря на шкірі. Усе, що ти зараз відчуваєш, це твоя присутність. Ти тут, в цьому моменті.
Тепер запитай себе, яку енергію я хочу вибрати для цього дня? Спокій, легкість, тепло, зосередженість, впевненість, радість чи щось інше. Обери одну. Відчуй, як вона м'яко заповнює грудну клітку, розширюється вниз у живіт, розливається по всьому тілу. Побудь у цьому стані декілька секунд, нехай він закріпиться, як якір, як намір, як внутрішнє світло, яке веде тебе далі у цей день.